Всім привіт, з вами Стас. Це буде закуп, щоб пройти приблизно вісімдесят хвилин в ендлесс мод. вісімдесят хвилин приблизно можна цим, е, цими юнітами дойти аж до сотої, ой, до дев'яносто п'ятої, якщо постаратися. Все, що потрібно майже, то в мене є. Спершу беремо Астро. Я їх маю, можете купити Грін Лазера. Треба ще Санту взяти, Клока. І ще берем ще берем Аустер Камерамен. І, з і з цим набором юнітів ви зможете пройти аж до дев'яносто п'ятої або дев'яностої хвилі в ендлесс мод. Я це тестив. Дякую за.